Осінь вступила в свої права. А це сьогодні поремонтував забор. Підгнив сосновий стовпчик, там він вставлений асбестову трубу. Це закопав, пасинки такі були. Але відео сьогодні не про це. А відео про ось це. Дружина далі продовжує своє мистецтво. Тут 4, тут 2, це цьогорічні. А це дві грядки, якраз їм рік. Так вони виглядають. Вже з них брали буси і розсаджували на нові грядки. Ось так буде. Я вже не раз показував. Але ще не пізно, ще можна садити, кому потрібно. Капусту вже зібрали. 40 головок. 40 там є з лишнім. Десь більше 100 кілограм отримали. Ну, ці квіти рішили залишати. Може, якийсь сніг буде, то буде більше вологи ставатися. Да, листя вже все осунулось. Тички з квасолі поставили на зберігання. Ну, а тут прийдеться, скоро будемо займатися обрізкою. Такі ліса, вони не надо. Ось такі Така дружина. Оставимо на зиму, хай стоїть цю полину, а то полину вже піддьорну, вона витягується, земля зараз вологи повно. Листя вже частково підгрібаємо. І ось сюди в кучі викидаємо. Чимало буде цього, та може й менше, побачимо, скільки нагребемо. Але площа менша зараз буде, трошки під полуницю зайняли. Ось така осінь. Ну, сьогодні потепліло, 12 градусів, мряка. 12 градусів, мряка. А ви знаєте, вологи в верхніх шарах вистачає. А в криниці входимо зиму саме меншим запасом води. Ну, сьогодні чи завтра буде, казала дружина, вже починати садити цибулю, часник. І багато не садимо, для власних потреб. Така шовковиця. А далі будемо займатися обрізкою. Ну як, десь в кінці листопада хай вже корінь завмре, як кажуть. Ось скільки абрикоса виганяється за рік. Так що будуть нові відео. Ну, на зимовий період планую таку сторінку з новинами економічними, соціальними питаннями. Так що заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Може, комусь якісь є запитання. Ну, помалу канал розвивається, вже 25 чоловік підписалося.
Ну, зимою, як я сказав, буду випуски новин робити, хоча б раз у тиждень, у 2 неділі. Буду собирати основні новини без коментарів, а просто буду, як кажуть, викладати основні тези економічного і соціального життя. Так що на все добре. Підписуйтесь на канал. До зустрічі. Хай буде все добре в ваших родинах.